Коли мова заходить за вітамін С, що перше вам приходить на думку? Постакне, освітлення, пігментація чи антиоксидант? Насправді всі варіанти правильні, тому що вітамін С може перекрити всі ці запити, але важливо обрати правильну форму вітаміну С, яка буде підходити вашому типу шкіри. У сьогоднішньому відео ми будемо говорити про топ сироваток із вітаміном С на різний бюджет, під різні запити, які я рекомендую та якими я користувалася. Для початку давайте нагадаємо, що вітамін С – це потужний антиоксидант, який захищає нашу шкіру від зовнішніх агресорів, передусім вільних радикалів. І таким чином він нібито сповільнює старіння шкіри. Вітамін С класично розділяється на дві форми – стабільну та нестабільну. Стабільну форму також часто називають не кислою, а нестабільну форму називають кислою. До нестабільної або кислої форми відноситься один єдиний інгредієнт – це аскорбінова кислота. В складі косметичних засобів її можна побачити як L-аскорбінова кислота. Які переваги та недоліки кислої або нестабільної форми вітаміну С? Давайте почнемо з плюсів. По-перше, ця форма гарно працює з пігментацією та освітленням шкіри. По-друге, вона сильний стимулятор колагену. І по-третє, результат від цієї форми можна отримати в досить короткий час. Але ця форма є, має декілька недоліків. По-перше, вона працює в кислому середовищі, а таке середовище підходить та подобається а, далеко не всім. По-друге, така форма може і буде подразнювати суху або чутливу шкіру, і буде провокувати більше висипань, якщо ваша шкіра схильна до висипів або у вас вже є наявні прищики. Ну і по-третє, з назви можна зрозуміти, що така форма не є стабільною, відповідно, вона буде швидше окислюватись. Такі продукти матимуть менший термін придатності після відкриття, зазвичай це приблизно шість місяців. Стабільні або некислі форми. Ці форми діють м'якше, вони менше подразнюють шкіру та не потребують кислого середовища, але вони діють трішки довше та делікатніше. Їх можна початківцям, якщо ви маєте суху або ж чутливу шкіру. Стабільних форм є багато, і всі вони в тій чи іншій мірі відрізняються між собою, але мають один спільний знаменник. Це потужні антиоксиданти, які працюють із слідами постакне, пігментацією та тьмяністю шкіри. Розрізняють ще одну форму, скажімо так. Це жиророзчинна або ліпофільна форма. В чому її перевага? По-перше, вона краще та глибше проникає в шкіру, краще навіть, чим L-аскорбінова кислота. По-друге, вона краще переноситься саме чутливою шкірою. По-третє, це потужний антиоксидант, який гарно працює зі слідами постакне та зморшками. Але ця форма має один великий недолік, скажімо так. Ця форма вважається преміальною і ціна на таку форму буде, відповідно, набагато вищою. І давайте, напевно, розпочнемо сьогоднішній огляд саме з цієї форми, такий собі розкішний максимум, новинка від бренду Medik eight C-Tetra Advance.
Формула цієї сироватки містить двадцять відсотків стабільної або жиророзчинної форми, про яку ми згадували трішки раніше. Також сам бренд Medik eight вказує на те, що ця форма є високопроникною та високоефективною. Крім того, формула включає фітоекзосоми. Це такі наночастинки рослинного походження, які названі служити такою собі транспортною системою для активів. Окрім того, в складі є також антиоксиданти, багато вологозберігаючих речовин, емолентів та інгредієнтів, які будуть підтримувати та захищати ваш захисний бар'єр. Тепер давайте поговоримо про текстуру. Це такий легкий гель-серум, швидко вбирається, не залишає важкого шару, засіб має дуже приємний цитрусовий аромат. Ось така гелева текстура сподобається всім типам шкіри, включаючи жирну та комбіновану. Виробник, до речі, пише, що сироватка може підійти навіть новачкам, які ніколи не користувалися вітаміном С. Думаю, за рахунок того, що формула досить делікатна та при цьому дієва. І результат, як обіцяють, вже можна побачити після першого тижня використання. Виробник обіцяє потужне освітлення тону та зменшення тьмяності за короткий проміжок часу. Я користувалася цією сироваткою близько тижня і можу відмітити, що засіб справді гарно підсвічує шкіру, шкіра буквально сяє, але я маю гормональну пігментацію і, відповідно, такі засоби з такою проблемою не можуть справитись. На жаль. Я буду продовжувати використовувати цю сироватку, тому що текстура в неї і справді шикарна, і я сподіваюся, що саме цей бренд допоможе мені підтримати мою шкіру після вагітності та після, власне, пологів. Ціна цієї сироватки кусюча, тому враховуйте, будь ласка, ваш бюджет при покупці цього продукту. Але якщо ви маєте змогу і хотіли спробувати саме цю сироватку, я від цього серця її раджу. А далі ми будемо робити такий квантовий стрибок, тому що ми перенесемося до більш доступніших сироваток. Колись на каналі я робила огляд про бренд Skin and Lab, де я показувала сироватку зі стабільною формою вітаміну С. Сироватка має дуже гарний склад. Тут тобі і стабільна форма вітаміну С, ніацинамід, лізати біфідобактерій, пептиди і тому подібне. Засіб підійде тим, хто хоче вирівняти тон та покращити текстуру шкіри. Також продукт сподобається новачкам і не буде подразнювати шкіру. І третім продуктом сьогоднішнього огляду буде сироватка від іспанського бренду Theramid. Тут тобі три форми стабільної форми вітаміну С. Засіб буде працювати над тоном та освітленням шкіри, а також гарно працюватиме із віковою шкірою. Недоліком може бути не дуже приємний запах. А сироватка, до речі, йде без ароматизаторів, тому якщо ви досить чутливі до таких неприємних, можливо, навіть пластмасових запахів, то просто майте на увазі. Також моїй комбінованій шкірі не дуже сильно сподобалась текстура цієї сироватки. Вона була надто масною, тому мені прийшлося перенести цей засіб у вечірню рутину. Проте, якщо ви маєте, можливо, суху шкіру або вам подобається таке сяйво після вітаміну С, тоді ця сироватка точно для вас. Наступним продуктом цього огляду буде молодший брат бренду Theramid – сироватка від бренду Transparent Lab. Класно проникає вглиб шкіри, буде працювати із пігментацією, невеликими слідами постакне та нерівним тоном. Особливо раджу цю сироватку тим, хто має вікову шкіру. У формулі також ви можете знайти ферулову кислоту та вітамін Е, які будуть підсилювати дію одне одного та вітаміну С в тому числі. Але якщо говорити взагалі за бюджетні сироватки, то можна розглянути варіант бренду Cos de Baha. Засіб також містить стабільну форму вітаміну С. Тут ви знайдете ферулову кислоту та вітамін Е, які будуть підсилювати дію одне одного, як я вже говорила раніше. Засіб буде працювати над легким освітленням тону та е, незначною легенькою пігментацією. Але також враховуйте, будь ласка, ціну цього продукту, тому очікувати яскраво вираженого результату від цієї сироватки я би не стала. У відео я, на жаль, не могла помістити всі продукти, які мені подобаються, їх насправді є набагато більше. Тому давайте так, якщо це відео збере хоча б чотири тисячі переглядів, я випущу другу частину такого ж самого відео, де я розберу трішки більше продуктів для вашого вибору. Також буду вдячна, якщо ви в коментарях напишете ваші улюблені продукти із вітаміном С, можливо, я візьму якусь сироватку на огляд наступного разу.